Рівно півсторіччя тому у Дніпропетровську на вулиці Дзержинського відкрилося бюро записів актів цивільного стану. Нині це РАЦС Жовтневого району. Подія викликала неабиякий інтерес. До нашого міста прибула знімальна група радянського телебачення на чолі з батьком ка ве ену Олександром Масляковим.
А героєм сюжету центральних новин стало подружжя, яке першим зареєструвало шлюб. п'ятдесят років по тому наші журналісти розшукали золотих ювілярів. І найцікавіше, збереглося легендарне відео.
Унікальні кадри, їм вже півсторіччя. Чорноволоса струнка красуня та високий шатен. Прем'єрна пара, яку обрали з десятка інших для зйомок. Юні та закохані. п'ятдесят років по тому вони вже сивочолі, але все також трепетно тримаються за руки. Дивляться, якими були, та не вірять, що минуло ціле життя.
Да, не верится, что уже прошло пятьдесят лет, как один день.
У пам'яті все у найдрібніших деталях. Весілля було дуже скромним. Замість шикарного вбрання, згадує Лілія Іванівна, простенька сукня. Костюм нареченого взагалі взятий на прокат.
Через А он платьице вот это мне капроновая мамочка купила за двадцать четыре рубля, но оно не белое, оно цветное такое. А вот этот шарф белый капроновый, это мне подружка моя, одна из тех, кто была на свадьбе, дала. Туфельки у меня были парусиновые, и красились они зубным порошком.
Ставати парою номер один вони не збиралися, навіть не хотіли, але від долі не втечеш.
Специально задержались, чтобы нас не снимали, но они все-таки подождали нас и снимали, <laughs> и снимали нас.
Ведучі вже тоді шалено популярні Олександр Масляков та Ангеліна Вовк. Знімальна група «Показ по центральному телебаченню». Усе це їх історія. Зберегти її дуже хотілося. Новоспечений чоловік звернувся до Маслякова з проханням взяти плівку на пам'ять. Той не відмовив.
Стоила бутылка коньяка и шампанского. Проблематично было найти эту бутылку коньяка и шампанского в городе Днепропетровске в то время.
Церемонію на плівці подружжя переглядає нечасто. Та золоте весілля – гарний привід. Лілія Іванівна та В'ячеслав Миколайович згадують і історію свого знайомства.
На пляже лежу на полотенечке, а он подошел, у него маленький фотоаппаратик был такой, Вега. И он, значит, фотоет.
Это была любовь с первого взгляда.
Любов з першого погляду вони пронесли через все життя. Виховали сина та доньку. Обидва вже дорослі, до батьків приїжджають регулярно.
О, <laughs> заходи, заходи.
Секрети довголіття сімейного життя золоте подружжя не приховує.
Терпение и уважение к друг другу и любовь на первом месте. Цените каждый день прожитый.
Ірина Долгопола, Віталій Правдюк. Деталі.